Чому ми говоримо про тісний зв'язок медицини і астрології? Тому що ще Гіппократ в Древній Греції вивів таке поняття, як чотири гумори у людини. За його концепцією, у людини є чотири різні рідини: кров, флегма, ж... жовта жовч, здається, жовта, а, да, жовта, і чорна жовч. Насправді це чотири стихії. Кров – це повітря, флегма – це вода, чорна жовч – це земля, жовта жовч – це вогонь. Саме на основі а, цих, цієї такої теорії філософії Гіппократа про чотири гумори потім були е, виведені, виведені чотири темпераменти людини. Цю філософію продовжив Арістотель.